Всі зараз кудись інвестують: акції, криптовалюта, фонди. А я от інвестую в антикваріат і вінтаж. Привіт-привіт! Мене звати Ольга, я антикварка з багаторічним досвідом. І хочу з вами поділитися своїм власним досвідом і спостереженнями. А саме, куди я б вам радила інвестувати в 2026 році. Почнемо зі срібла. Срібло обов'язково повинно бути з маркуванням. Якщо ще й з емалями і позолотою, взагалі супер, бо таку красу вже майже ніхто не робить. Посріблення також може бути цікавою інвестицією, але тільки якщо форма незвична, стара і з характером. Ще я звертаю увагу на порцеляну і фаянс, фабрик яких вже немає. Це вже історія, і вона має цінність. Ар-деко, арт-нуво – мої фаворити. Епоха цих стилів була дуже коротка, але яскрава, і речей лишилось небагато, а бажаючих навпаки стає все більше, тому самі розумієте, треба брати. Ще зверніть увагу на речі з країн, яких вже не існує. Чехословаччина, ГДР, Югославія. Кришталь. Старий, важкий, з вмістом свинцю понад 24%. Зараз його ще виробляють, але вже починають говорити про нові норми, бо екологія. Тож я купую зараз, поки є. Звичайно, ніхто не може дати гарантій, але мій досвід, спостереження і любов до цієї теми підказують мені саме ці напрямки. Підписуйтесь, тут багато цікавого і корисного.